Не нарікаю я на Бога. Тарас Шевченко. Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе, дурний, дурю. Та ще й співаючи, орю свій переліг убогу ниву та сію слово. Добрі жнива колись-то будуть, і дурю себе таки, себе самого, а більше, бачиться, нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво, волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею полийся. Розвернися ж на всі боки, ниво-десятино, та посійся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди жито жати, веселії жнива. Розвернися ж, розстелися, убогая ниво. Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом? Дурю! Бо лучче одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога.